Можна просто задати внутрішнє собі запитання. Здоровий глузд. Увага, здоровий глузд, тверезий розум, у чомусь прийняття рішення, перемога не за горами, здоровий глузд, і тоді перемога буде не за горами. Не знаю, предки передають завершення. Зараз кожен отримає свою відповідь. Остання і захист. Ви всі маєте свій захист. Дивіться, як чудово все прийшло. Захист, він є, ви захищені. Завершення якоїсь ситуації для кожного окремо або загальної. Перемога, вона не за горами, треба тільки діяти при здоровому, тверезому глузді.